Radio UA Chicago.
Володимир Зеленський перебував з візитом в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні зранку він прибув в Канаду з незапланованим візитом. Там його зустрів прем'єр-міністр Канади пан Трюдо. Поки Зеленський перебував в Сполучених Штатах Америки, він виступив на Генасамблеї ООН, виступив на Раді безпеки ООН і після того мав зустріч з Джо Байденом і зустріч з представниками Конгресу. Причому напередодні візиту Володимира Зеленського на Генасамблею ООН була анонсована зустріч Володимира Зеленського з обома палатами Конгресу. А в Сполучених Штатах Америки вона повинна була відбутися о 5-й вечора за Києвом в четвер, але вона не відбулася. Це також насправді цікава і важлива деталь, чому вона не відбулася, але про все по порядку. Україна і США домовились спільно виробляти зброю. Про це сказав Зеленський. Зокрема, він наголосив, що мова йде про організацію спільного виробництва систем ППО. Більше деталей він не сказав і в цілому він багато деталей відмовився розкривати, посилаючись на конфіденційність. Президент США за підсумками зустрічі з Зеленським оголосив про новий транш допомоги Україні. Також Байден зазначив, що перші американські танки «Абрамс» будуть доставлені в Україну вже наступного тижня. Пряма мова Байдена. Сьогодні я схвалив наступний транш американської безпекової допомоги Україні, включаючи більше артилерії, більше боєприпасів, більше танкового озброєння. Наступного тижня перші американські танки «Абрамс» будуть доставлені в Україну. Ми також зосереджені на зміцненні потенціалу протиповітряної оборони України, щоб захистити критично важливу інфраструктуру, яка забезпечує тепло і світло в найхолодніші і найтемніші пори року. Це включає надання другої батареї ППО «Хоук» з постійними поставками додаткових батарей та інших систем щомісяця протягом зими, а також установок перехоплювачів, які мають захистити українські елеватори, лікарні, школи та електростанції. Це допоможе зберегти життя українців. Новий пакет військової допомоги США для України загальною вартістю 325 мільйонів доларів, власне, включає системи протиповітряної оборони «Авенджер», ракети для протиповітряної оборони, додаткові боєприпаси для «Хаймерсів» та низку іншого озброєння. Я цього всього зачитувати не буду, насправді, хто захоче, той прочитає, ну, вартість 325 мільйонів. Зеленський також подякував президентові США за оголошений новий пакет допомоги Україні. За словами Володимира Зеленського, це прямі слова, я це дивився особисто, до пакету увійшло саме те, що потрібно українським воїнам зараз. В цьому місці я хочу повернутися трішки назад в ретроспективу.
Чотири американські сенатори минулої суботи надіслали лист президенту США Джо Байдену, тобто напередодні Генасамблеї, напередодні візиту Зеленського, із закликом відправити армійські тактичні ракетні системи МЖМ-140, так звані «Атакемс», українським військовим для використання війні проти Росії. Текст листа був оприлюднений на сайті одного із сенаторів Тома Коттона. Всі чотири сенатори – це сенатори-республіканці, я наголошу. Причому деякі українські ЗМІ навіть не вказали, спеціально не вказали, бо нам роблять з республіканців таких чортів, які там виступають проти допомоги, а демократи добрі.
Угу.
При тому, що автор, ініціатор та автор закону про ленд-ліз також республіканець. Ми пишемо із закликом негайної відправки в Україну армійських тактичних ракетних комплексів «Атакемс». Додаткова затримка лише ще більше підірве інтереси національної безпеки США та розширить цей конфлікт. Написали сенатори Роджер Уікер, Том Коттон, Сузанна Колінс та Ліндсі Грем. В листі зазначено, що забезпечення «Атакемс» дозволить Україні надавати ударів по ключових російсько-матеріально-технічних та комунікаційних цілях, а також місцях запуску крилатих ракет і безпілотників на тимчасово окупованих Московією територіях. Що сказав Зеленський з приводу «Атакемс», причому сказав він це в перший день свого візиту, після його виступу, вступного виступу на Генеральній асамблеї ООН, в нього було достатньо велике інтерв'ю CNN, причому це інтерв'ю чомусь порізане лише на шматки, саме повного виступу я в інтернеті не знайшов. Це достатньо дивно, можливо, його просто дивилися лише в прямій трансляції, але навіть в цих фрагментах. Україна та Сполучені Штати вже на фінішній прямій щодо постачання далекобійних ракет «Атакемс». Про це президент Зеленський заявив власне в інтерв'ю CNN. Він зазначив, якщо ракети не будуть надані, це призведе до великих втрат на полі бою України. За підсумками зустрічі з Байденом, Зеленський сказав, що в новий пакет допомоги увійшло саме те, що потрібно українським воїнам зараз. Пройшло трохи більше доби. ATACMS в новий пакет допомоги не війшли, при тому, що нібито нам хочуть допомогти обидві партії в Сполучених Штатах Америки, і при тому, що Зеленський в CNN вже це анонсував. Так само Зеленський анонсував зустріч з конгресменами, з двома палатами о 5-й годині в четвер, о 5-й за Києвом. Проте цього не відбулося. Власне, тепер якраз до цієї новини. Президент Володимир Зеленський хотів виступити на об'єднаному засіданні США, проте його запит був відхилений спікером Палати представників Кевіном Маккарті. Кевін Маккарті є республіканцем.
Про це, власне, йдеться в самій заяві Кевіна Маккарті. За словами Маккарті, він відхилив запит через брак часу в представників обох палат Конгресу, враховуючи напружений законодавчий тиждень. При цьому для Зеленського передбачено такий самий формат зустрічі із конгресменами, який був організований для прем'єр-міністрів Великої Британії та Італії. Маккарті також наголосив, що президент України вже раніше виступав перед американським парламентом. Оця відмова і її пояснення, що такий самий формат, як для прем'єрів Британії та Італії. Прем'єри Британії та Італії не ведуть війну з армією світу, яка до цього часу, за всіма статистичними показниками, є номер 2 в світі. І саме Сполучені Штати Америки є ключовим гарантом безпеки України, в тому числі відповідно до єдиного міжнародного договору, який гарантує безпеку України. Це Будапештський меморандум. Те, що його не виконали, те, що жодна українська влада не спробувала запустити процес його виконання, це інше питання. Але відповідно до Віденської конвенції, Будапештський меморандум є саме договором. І ось оце пояснення, що мова йде про брак часу, насправді це не про брак часу, а це в першу чергу про брак довіри і про те, що насправді все відбувається абсолютно однотипно. Ну, тобто, за великим рахунком, ці виступи Зеленського зводяться до прохання дати зброю, це якби очевидно правильно, але це прохання вони вже знають. І, власне, 4 сенатори-республіканці звернулися, щоб не просто дали зброю, а дали ці далекобійні ракети. І тому, м'яко кажучи, це дипломатично дуже-дуже погані сигнали для України. Я, власне, бачу тут кілька речей. Перше, це прямий наслідок провалу роботи Зеленського і, власне, всього Офісу президента на чолі з Єрмаком з республіканцями. Замість, по суті, великої зустрічі, яка мала відбутися, яка була анонсована, причому анонсована вона була і в Сполучених Штатах Америки, але в першу чергу Офіс президента, про це написали всі українські ЗМІ, що ця зустріч в четвер відбудеться. Ну, відбулася обмежена зустріч з лідерами обох партійних груп, яка, в принципі, не могла не відбутися зрештою. Прямий текст Маккарті, що він, власне, сказав на тих зустрічах далі. Бажання отримати звіт за допомогу Україні, надану з бюджету США. Це нормальне бажання чи ненормальне? Ну, насправді, поставте себе на роль керівника половини парламенту Сполучених Штатів Америки.
Логічно, що так.
І ці всі скандали з яйцями по 17, з пальним по 120, там ще щось, ще щось, тобто скандали розміром десятки мільярдів гривень.
І держава надає найбільшу допомогу в світі. Чи нормальне бажання отримати звіт? Абсолютно нормальне. При тому, раніше вже одна із слідчих комісій, не слідчих, там, а як це називається, аудиторів, побачила, що під час деяких пакетів надання допомоги сумарна вартість озброєння, яке передавалося, була завищена більш ніж на 2 мільярди доларів.
Ну, так.
Я не пам'ятаю точної цифри, але точно пам'ятаю, що більше ніж на 2 мільярди доларів це вже вияснили. Мова йде про передачу завищених. І заробляли на цьому, ну, швидше за все, якісь корупціонери, причому швидше за все не тільки українські, насправді. Ну, тому що це ж погодження йшло з обох боків, погодження цих поставок. Чи природне є це бажання? Я вважаю, що абсолютно природне. Причому тут виходить, що нам хочуть це все списати на те, що от відбувається протистояння республіканців і демократів, і там вибори близько, ну воно то так, і вибори то близько. Але питання в тому, хто насправді нам прагне допомагати, хто хоче допомагати, і знову ж таки, зрештою, той самий ленд-ліз, проголосований обома партіями, ініційований республіканцями. Де була подальша робота, подальші фрази по активізації ленд-лізу і так далі, з боку Володимира Зеленського? Якщо він в інтерв'ю CNN каже, що без ATACMS нам буде дуже погано, будуть втрати на полі бою, а через добу каже, ми отримали все, що нам було потрібно, це насправді є брехнею. І знову ж таки, ця брехня відбувається, ну, у відповідь на щось. Тобто, за великим рахунком, є якийсь такий договорнячок, що ми тут вас не критикуємо за відсутність ленд-лізу, за те, що не надаєте ракети там і так далі, але ви на якусь там нашу корупцію чи закриваєте очі, чи ні.
Radio UA Chicago.